Зірка з Кропивницького приймала Карпати. Це дві команди, які замикали турнірну таблицю. Я розчарований, розчарований навіть не стільки якістю гри, а, знаєте, якби настроєм Карпат на цей поєдинок. І в мене, знаєте, я передбачаю, що Карпати перебувають в достатньо серйозній кризі, тобто в цю кризу заходять. Ну, а Зірку я хочу привітати з першою перемогою, тому що команда її справедливо заслужила.
Там, як іспанською буде зірка, може, знаєте?
Без понятия. <laughs> Ля, ля зирка, может.
Два іспанці, костаріканець, аргентинець та українець. Завдяки новачкам у «Зірці» намагаються рішуче виправити турнірну ситуацію. Українець Артем Фаворов визнавався найкращим гравцем першої ліги минулого сезону, а от решта новоприбулих невідомі в Україні.
Ко всем решениям подходили взвешенно и обдуманно, то есть э, каждый игрок изучался, благо дело на сегодняшний момент мы живем в двадцать первом веке. Не есть проблема, находясь в Кировограде, изучить, например, игрока из Коста-Рики или игрока из испанского чемпионата, или будь, будь какого другого чемпионата.
Притираемся, пока притираемся. С- на, на тренировках стараемся больше взаимодействовать с э, н- новыми игроками, общаться больше, больше подсказывать. Они там язык начинают учить, знают основные фразы, там право, лево, назад. Так что в общении вообще никаких проблем нет.
У стартовому складі «Зірки» з'явилося двоє новобранців. У півзахисті іспанець Борха Екіса, у центрі оборони аргентинець Федеріко Перейра. Саме протистояння Перейри із його співвітчизником Бланко Лещуком стало одним із ключових. Захисник дуже щільно опікав нападника львів'ян та неодноразово вигравав боротьбу. Форвард Карпат за увесь перший тайм мав лише одну напівнагоду.
Думаю, що вся команда випала сьогодні і були такі напівмоменти, але не було останньої передачі, там не хватало точності, не йшли стандарти.
Крім того, Карпати поступалися у фізиці, не встигали за суперниками. Один лише Щедрий міг двічі забивати підківці, але спершу сам собі зіпсував нагоду, а згодом влучив у стійку. Карпати відповіли миттєво. Мірошниченко прострілив, а Костевич сам не повірив у свій промах. На той момент рахунок залишався нічийним і кожен удар міг вплинути на результат.
Мне не хватило сегодня характера, поэтому мы проиграли матч. Были моменты, нужно их было использовать. Просто некоторым футболистам нужно призадуматься, потому как дальше, ну, они прекрасно понимают, минимальная конкуренция где-то снижает требования. Но опять это они должны сами понимать, для этого они профессионалы.
До поразки Карпат значних зусиль доклав Фаворов. Півзахисник яскраво дебютував на новому для себе рівні та значно загострив гру «Зірки» у атаці. Саме його удар влучив у руку Мірошниченка та призвів до пенальті. Епізод у динаміці суперечливий. Чи зіграв Мірошниченко рукою у штрафному майданчику, чи за його межами. Але наш графічний доказ підтверджує правоту арбітра Іванова. Право пробити одинадцятиметровий зухвалий дебютант відібрав у більш досвідченого Ігоря Загальського.
За Загой мы спорили, там, ну, спасибо, что он мне доверил бить пенальти.
Хотелось все-таки в первой игре забить просто. И спасибо ему огромное.
Завдяки влучному удару Фаворова Зірка здобула першу перемогу в У П Л. У захисті кропивничани теж зіграли зразково та не пропустили вперше за сім турів. Штовханина наприкінці гри та вилучення Новотрясова лише підтвердили безсилля Карпат. Львів'яни й надалі мають від'ємну кількість очок – мінус два. Натомість Зірка нарешті може святкувати, а іспанська мова відтепер звучатиме у Кропивницькому частіше.
Ну що ж, важливо було виграти для кропивницької команди. В принципі, як я вже казав, вони абсолютно заслужено виграли цю гру. У мене от питання до вас більше, що з Карпатами? От ця гра, це, е, ну, знаєте, якби дно безсилля. Стільки жовтих карток, стільки стиків. Я не розумію. Тренер каже про те, що не вистачає характеру, а тренер тоді що робить? Як він, ну, якось, ну, налаштування. Ну, я не, не розумію, Максиме. Команда, яка здивувала всіх на старті.
Ну, Карпаты — это такой уже у нас, я не знаю, уже какой-то диагноз у нас, да. Карпаты — это какие-то Карпаты, прямо такие Карпаты, которые, ну, анализу какому-то не поддаются. То есть все, всегда мы что-то, каждый чемпионат мы ждем этот карпатский характер, эти карпатские атаки, там, этот задор. В итоге мы через там три-четыре тура мы смотрим, ну, Карпаты опять, ну, Карпаты опять. Мне уже на тебя жалко смотреть, конечно, честно говоря. Извини меня.
Ні, ну але просто що я кажу, чесно кажучи, я, ну, з таким, знаєте, тут навіть парі поспорив, що вийду там в водолазному костюмі, якщо що, але, ну, я так розумію, що тут е, зараз команда внизу, в ямі, і найголовніше, що гра, ну, взагалі ні бажання, стільки стиків, в мене таке враження, що команда фізично не готова. Сергій Миколайович.
Ну, мне сложно. П- Последняя состо- ну, такая м, игра со смыслом, действительно, которую Карпаты могут занести в актив, это, конечно же, игра с Шахтером. После этого ну, тайм, да, тайм.
Тайм.
Второй, конечно, пропустили три, но все равно там м, старались, могли забить. Заря, Олимпик. И сейчас э, Кропивницкий, ну, просто, честно говоря, какое-то, не- может, такое слово нет, какое-то убогое зрелище. Совершенно ничего общего с той- с теми Карпатами, которые были в первых турах. Совершенно ни задора, ничего не получается. И, ну, не знаю, не знаю, это тренер должен разбираться, что там.
Ну, а може вже потрібно розібратися якось серйозно з там тренера, можливо, що зі всіма потрібно якось розбиратися. Тобто, ну, не може бути таке, що команда стабільно грає, потім нестабільно, команда то виграє, то, то програє, і то навіть ті матчі, які має вигравати, все рівно програє. Ну, тут щось, щось не то робиться.